Привіт! Сьогодні я розповім, як ефективно вести облік товарів першої необхідності за допомогою Google Таблиць. Цей спосіб дозволяє зручно відслідковувати товари та мати до них доступ як з комп'ютера, так і з смартфону. Для початку створимо список продуктів та товарів, які нам необхідно відслідковувати. Для цього використаємо лист-довідник. Також необхідно мати лист залишок, де будемо відображати поточні залишки. Тепер подивимось на лист надходження, де вводимо нові товари та оновлюємо залишки. На листі витрата фіксуємо використані товари. Аби сформувати список покупок, використаємо лист список покупок. Перейдемо до практики. Додамо декілька значень до колонки «Тип» у листі «Довідник». Тепер заповнимо таблицю продуктами різних категорій. Звернімо увагу на зміни у таблиці та як вони впливають на залишки. Припустимо, ми придбали деякі товари. Оновимо цю інформацію та перевіримо залишки.
Тепер, виходячи з наявних залишків, сформуємо список покупок. Також познайомимось з функцією позначення придбаних товарів та їх перенесення на відповідний лист.
Зафіксуємо спожиті товари. Щоб уникнути помилок, варто користуватися перевіркою даних. Ось і готово. Тепер ми вміємо зручно вести облік товарів у Google Таблиці. Дякую за перегляд. Якщо виникли питання, пишіть у коментарях. Посилання на шаблон знайдете в описі до цього відео.